Приємного всім перегляду. Всім привіт, з вами я, Україна, як пам'ятаєте, в минулому відео знімав німчик. Всім привіт! Сьогодні ми вам знімемо таку, можна сказати, Другу світову війну. Ну що ж, поїхали. Так. Так, мені треба щось зробити. Ну, я вже знаю, що. Чехія, Польща, що тобі треба, німець? А я вас. А, ні. Ха-ха, я тепер сильнішим став. Тепер треба якось добиратись до французів. Тим часом. Так, ми побудували стіну. Стіну побудували. Третій рейх не стане. Ніколи. Нас. Ха. Які ж вони тупі. Не знаю, чи я можу війти. Тепер я ще крутішим став. Крутіше. Так, мені треба щось зробити. Заберу я з захватчика. Я в твоїй команді. І так, моя команда стане сильною. І так, райхомістична команда. Так, нам треба напасти. Так, я согласний. Тим часом, що там трапилось в Азії? Ні, та я вас, що ти нас? Бре, я такий сильний. Окей, якось зробимось. Робимось. Оу, оу, оу. Будь ласка, мене зряди італійського м'ячика, а не чіпати мене. Добре, але давай, що ти не допомагатимеш Третьому рейху. Окей. Третій рейх, ми тебе розриваємо на дві частини. На ФРН і на ДР. Що? Ні, ні. О, грязь. Оуч, не ДР. Що я? ФРН, не знаю. Треба построїти між ними стіну СРСР. Так, я згоден. На 100%.
100%. А, ой, не буду більше такі. Ну. Так, ми всі держави, що були такі з Третім рейхом, то все. Тепер тебе хрясь. О, я піду звідси, я не в складі СРСР. Русня, Білорусь. Так, не знаю, що там трапилось. Ха, Естонія. Як думаєш, що там трапилось з Україною з Росією? Не, через 20 років. Не знаю. Ну що? Добре, дякую вам велике за перегляд. До побачення, мої любі телеглядачі.